Найпоширеніші помилкові думки експертів. Сьогодні говоримо саме про це. Мене звати Юлія Андрусенко, я в минулому журналіст, також магістр міжнародних відносин. 15 років я працювала на телебаченні, а вже понад 5 років я займаюся тим, що допомагаю експертам активувати і просувати їх персональний бренд в соціальних мережах. Чому я це роблю? Тому що, на мою думку, останнім часом з'явилось дуже багато експертів в різних нішах, але не всі вони класні професіонали. І як показує практика, то професіонали в нас десь сидять в тіні, а ті, хто більш сміливіший, більш активніший, ті, хто можуть працювати на камеру і добре говорити, вони і займають в нішах, скажімо так, топові позиції. Але не факт, що вони класні і професійні. Моя задача в тому, щоб допомогти професіоналам заявити про себе. Сьогодні говоримо про найпоширеніші помилкові думки експертів. Я зібрала, напевно, скажімо так, такі найрозповсюдніші і хочу з вами сьогодні ними поділитися. Давайте почнемо з першого. Це коли, наприклад, запитуєш найголовніше питання в кожного експерта: хто твоя цільова аудиторія? І що ми чуємо? Як правило, моя цільова аудиторія – це бізнес-леді, яка заробляє там середній плюс заробітну платню або працює на себе, може собі дозволити все абсолютно сама, за неї чоловік не платить, ніхто не платить, вона така самодостатня жінка. В мене тоді одне питання: де всім набрати цих бізнес-леді, які будуть сплачувати за ваші продукти і послуги? Це про що говорить? Про те, що ми маємо всі вивчати свою цільову аудиторію. Звісно, нам всім хочеться, щоб нашим клієнтом був самодостатній чоловік чи самодостатня жінка, який може сплатити сам за все, який розуміє цінність нашої праці і який готовий за цю працю платити нормальні, достойні гроші. Да? Але ми розуміємо, що таких людей не досить і багато. І це круто, якщо ми прагнемо до того, щоб наш клієнт був саме таким. Але давайте думати про те, що клієнти всі різні, і не завжди всі мають бути дуже самодостатніми і заробляти багато грошей, але ми маємо розуміти, що ви маєте дати стільки цінності вашому продукті, вашій послузі, щоб навіть людина, яка не бізнес-леді, вона, не замислюючись над тим, віддала за ваш продукт чи за вашу послугу цю вартість і ту ціну, яку ви хочете, віддала гроші. Я коли Пропоную дослідити цільову аудиторію експерту, я завжди кажу, подумай, хто до тебе звертався. І я вам пропоную подумати, хто до вас звертався. Сісти і просто виписати. Зверталась там Тетяна, скільки-то років, такий-то дохід, з такою-то проблемою. Звертався там, я не знаю, Сашко, Олександр, скільки-то років, з такою-то проблемою. Запитав те-то. Обов'язково пишіть, які питання вам задає ваша цільова аудиторія, тому що це найрозповсюдженіша помилка – не знати людей, які у вас купують ваші продукти і послуги. Коли я питаю, для кого ви можете бути корисні, мені кажуть, для всіх, від 20 до 90. Так не буває, розумієте? Будь-хто ви були, або косметолог, або дерматолог, або лікар, або психолог, або астролог. У всіх різні абсолютно проблеми в кожному віці. Не може 20-річна жінка думати про те, що в неї там вже безліч зморшок навколо очей, як у там 60-річної жінки. Розумієте, це різні абсолютно проблеми. Навіть крем, який стоїть на полицях, він для того віку і для того віку, да? Він нішевий. Так само і ви не можете продавати все і для всіх. І я завжди кажу, не бійтеся звужуватись і з цільовою аудиторією, і з вашою піднішою. Тому що найрозповсюдженіша помилка – це не знати свою цільову аудиторію, думати, що ви продаєте все для всіх і обов'язково для дуже, скажімо так, багатих людей. Ідемо з другою помилкою. Друга помилка – це знати, але не робити. Я завжди чую, що ой, ну слухайте, я це вже знаю, я це вже чув, і це мені вже казали, і все. І що? Ну, чули, знаю. Як себе ведуть, як правило, експерти? Вони набирають десятки курсів якихось, так? І там прослухала вебінар, тут прослухала майстер-клас, там записала ще на курс по розвитку персонального бренду, там як монтувати Reels, там як знімати сторіс, і нічого не робиться. Не потрібно робити все і все. От просто все і одразу. У вас буде величезна каша в голові. Чим більше ви будете слухати вебінарів і майстер-класів, тим більше вам буде здаватися, що ви взагалі нічого не розумієте. Просто нічого не розумієте. І здається, що просто люди, які це роблять, це взагалі якісь боги з німбами, а вам це просто не дано. Не потрібно. Якщо ви почали, наприклад, курс зі сторіс, от робіть потихеньку тільки сторіс. Потихеньку, помаленьку, яким чином розумієте, потрошки, і побачите, що буде якийсь ефект.
Почали знімати Reels, зосередьтесь виключно зараз на відеоконтенті. Пишіть відео, навчіться його титрувати, якимось чином робити маленькі склейки і щось робити, рухатись маленькими кроками. Якщо ви будете хотіти взяти все одразу і зробити все перфектно на 100%, ви просто дуже швидко здуєтесь. І це дуже велика проблема всіх абсолютно експертів. Вони хочуть наче все, вони йдуть замотивовані після консультації, але потім нічого не роблять. Нічого не роблять, тому що здається, що це просто якась величезна гора, на яку піднятись просто неможливо, і подолати її, звісно, нереально. І тому робіть маленькі кроки. Тобто помилка – це захотіти все одразу і результат так само, захотіти зразу за тиждень. Мене дуже дивує експерти, які говорять: слухайте, та я вже тиждень зняла 2 Reels, запостила 3 дописи і 4 дні робила сторіс. Де мої клієнти? Який у нас результат? Ніякого результату, розумієте? Результат є. У вас є 3 рілса, 2 дописи і ви робите сторіс. Але чекати клієнтів за тиждень смішно. І тому всі здуваються, да, експерти, тому що вони хочуть все і одразу, і результат, і робити все багато в соціальних мережах, а результату немає. І тому губиться ваша мотивація. Ідемо далі. Я, в принципі, вже почала говорити про цей момент. Да, там, найпоширеніша ще помилка – це думати про те, що результат буде дуже швидко. Насправді, коли я починаю працювати з експертами або з якимись брендами, я ніколи не обманюю людей. Я завжди кажу таку річ. Дивіться, вам потрібно мінімум від 4 до 6 місяців постійного постингу в соціальних мережах, щоб ви зрозуміли взагалі, що буде подобатися вашим потенційним підписникам і клієнтам. Щоб розуміти, Інстаграм – це таке, це живий організм. Інстаграм – це живий організм, який треба відчути, коли ти починаєш його вести. Ти маєш відчути цей зв'язок зі своїми підписниками, ти маєш відчути цей зв'язок з тим клієнтом, який до тебе прийде. Тому що якщо прийде один, другий, третій, ти вже почнеш відслідковувати цей шлях твого клієнта, психологічний шлях. Він до тебе зайшов з Reels, чи він до тебе потрапив зі Stories, чи він до тебе прийшов з реклами, куди він далі пішов. Ти можеш потім вже його запитати, що він дивився, він дивився твої актуальні, він читав твій телеграм-канал, він зустрівся з тобою десь на офлайн-події чи онлайн-події. Яким чином він дійшов до того, щоб придбати в тебе щось. І ти це зможеш відслідковувати не раніше, чим десь мине 4-6 місяців. А ми всі хочемо за тиждень отримати чергу з клієнтів. І насправді Тут така штука, знаєте, ви пам'ятаєте, напевно, 2-3 роки тому, ну, навіть не 2-3, напевно, 5 років тому, коли була кругом реклама, там за $2 ми вам приведемо 100 клієнтів. І це дуже дискредитувало взагалі роботу соціальних мереж. Тому що всі розглядали соціальні мережі як панацею. Всі розглядали соціальні мережі як таку паличку-виручалочку, да, яка просто може вам отак на раз-два привести чергу з клієнтів і дати вам заробити $1 мільйон. А виявляється, що соціальні мережі – це велика праця. Щоденна велика праця, яку неможливо зробити за один день. Ви маєте розуміти, якщо ви стаєте на цю доріжку, на цей шлях соціальних мереж, він іде постійно паралельно з розвитком вашого бізнесу і вашої експертності. Ви маєте розуміти те, що не буде швидкого результату, це все обман. І ви маєте постійно соціальні мережі і розвиток вашого персонального бренду має йти постійно паралельно з розвитком вашого бізнесу і вашої експертності. І тоді це буде давати вам класний результат. А якщо ви думаєте, що соціальні мережі можуть якось запрацювати там за тиждень-два, або ви просто запостите 9-12 дописів чи рілсів, і у вас буде потік клієнтів, це все неправда. Ідемо далі. Наступна помилка: я найняв СММників, а в мене нічого не працює. Насправді я сама працюю в SMM-бізнесі вже майже 5 років. І я вам зараз розповім, в чому найголовніша помилка в цьому мисленні. <clears throat> Ми, СММників, дуже часто розглядаємо як людей, на яких можна перекласти абсолютно всю свою відповідальність за ваш розвиток. Хто такі люди СММники? Насправді, від початку, це люди, які мають просто класно вести ваші соціальні мережі, якісно. Вони мають давати красиві картинки, дописи. Звісно, вони мають розумітися на вашій ніші. Звісно, вони мають розумітися, хто ви і що ви. Але вони не повинні складати вам стратегію. Вони не повинні складати вам продуктову лінійку. Вони не повинні складати вам маркетинговий план. Це все у вас має бути розроблене з окремою людиною, з окремим спеціалістом. А ми хочемо на СММників перекласти абсолютно все. Тобто це мають бути люди, як на мій погляд, іноді там я чую ТЗ від своїх клієнтів, то це має бути людина з, я не знаю, там з Оксфордською чи гарвардською освітою в сфері маркетингу. Ні. Це має бути людина, яка якісно веде ваші соціальні мережі. Тому якщо ви наймаєте СММника і думаєте, що зараз ця людина вирішить вам всі проблеми, ви дуже глибоко помиляєтесь. У вас має бути стратегія, ви маєте розуміти, хто ви, що ви, куди ви йдете, навіщо, в чому ваша місія, куди, де та точка Б, в яку ви хочете прийти, а СММник має вам допомогти вже це все бачення просто викласти і донести вашим клієнтам і підписникам.